Радий вас бачити, радий вас чути. Ви сказали тільки з операційної. Я, як сказав вже, це трохи перевернуло мою, мою свідомість і, я думаю, мій, мій вектор розуміння цього інтерв'ю. Я хочу, насправді, почати з такого запитання. Я опитав приблизно, ну, десять-п'ятнадцять людей, і вони мені а, не змогли взагалі дати, дати визначення на, на те, що таке нейрохірургія, тому що всі казали, ну, щось складне. Якщо там а, кардіохірурги, ну, це зрозуміло, це там серце, або там е, інші лікарі, лікарі та реабілітаційна медицина, це реабілітація після травм, це зрозуміло. А що таке нейрохірургія, це щось страшне, це страшно звучить. А що таке це для вас? Це для вас з точки зору технічно вже робоче, чи у вас є визначення для таких неспеціалістів в цій сфері? Тому що, ну, мало таких людей, які знають визначення на, на цей термін.
Е, Ну так, щоб е, було зрозуміло для, для людей, нейрохірургія е, – це напрямок в медицині, в хірургії, де лікують серйозні захворювання головного мозку, спинного мозку і взагалі нервів, які є в нашому, в нашому організмі. І, звичайно ж, це захворювання хребта. Тобто це основні напрямки, а там вже йдуть е, такі більш вузькі напрямки, але для розуміння це основне, що це, якщо в кардіохірургії це серце, то в нейрохірургії це мозок, головний мозок і спинний мозок.
Угу. Так, у нас от мозок у всіх неспеціалістів асоціюється, знову ж таки, з розумом. Що для вас мозок? Коли ви його, ну, я, я думаю, що ви бачите ж його відкритим <laughs> часто.
І, і навіть, навіть торкався багато разів.
Не дай Боже, господи, таке.
Да. <laughs>
Та що це для вас таке, мозок?
Для, для мене мозок – це щось досконале, е, що було створено, да, і е, розуміння того, що фактично це центр керування. Ось, і коли є космічний корабель, і там є центр керування, то в людини це мозок, і будь-які порушення, якісь травми мозку з будь-яких причин можуть повністю поміняти спосіб життя людини, зробити людину якоюсь обмеженою і навіть змінити її в психоемоційному плані.
У вас є от якісь, взагалі, як у лікаря, а, етичні якісь от межі? Тому що, ну, такі межі, я поясню, та, за які не варто взагалі переступати навіть заради лікування.
А етично в, в якому плані? Ви конкретизуйте, будь ласка.
В плані складно психологічно, знаєте, щоб, щоб, да.
Ага, я зрозумів.
Ну, дивіться, в будь-якому випадку це складно психологічно, особливо якщо враховуючи, що в мене великий напрямок – це онкологія, тобто нейроонкологія, і, звичайно, дуже багато різних аспектів, моментів, але е, в тих ситуаціях ти розумієш, що це лікар, і від тебе багато чого залежить, і в деяких моментах, звичайно, ти переступаєш через себе, через якісь свої е, моменти, проблеми, особисте, і розумієш, що ти повинен зробити все для того, щоб допомогти, щоб врятувати.
Ви от вірите в подолання такого фізичного, такого процесу фізіологічного, як смерть? Тому що у нас багато хто каже взагалі в світі про ліки від, від смерті. Як ви думаєте, таке можливо з точки зору медичного і з точки зору мозку? Старіння мозку ж відбувається все одно?
Дивіться, на даному етапі ми, якщо ми дивимося зі сторони доказової медицини, звичайно, це неможливо. Ось, і ніяких передумов на сьогоднішній день, щоб в найближчі там тридцять-п'ятдесят років це сталося, немає. Ось, але враховуючи тенденцію, як взагалі це міняється в світі, в техно-, в технологічному світі, в медицині, тобто деякі аспекти медицини, е, які є сьогодні, там, там ще тридцять-сорок років, п'ятдесят років тому теж казав, здавались комусь там неможливим, космічним.
Угу.
Тому медицина розвивається, все можливо, але там найближчі п'ятдесят років, напевно, ні.
Ви казали, торкались мозку. Який він мозок? Який він?
Він на дотик, він м'який і слизький.
Угу. Нічого не трапиться, якщо до нього доторкнутися?
Е, ні, це відбувається в моменті е, операції хірургічної. Звичайно, е, ти в певних, скажімо так, з певних, певними інструментами робиш певні дотики, це, скажімо так, з діагностичною метою. Виключно.
Угу. А секрети в цього мозку є? Все вже дослідили лікарі?
Я вважаю, що мозок, як і людина цілком взагалі, це ще повністю недосліджуваний такий орган, механізм, де іноді ми бачимо такі речі, що ми не можемо пояснити, чому так відбувається з мозком, з людиною. Тому, звичайно, до кінця ні. Це ще багато чого ми не знаємо.
Угу. Ну це буде можливо зрозуміти, от взагалі?
Безумовно, безумовно. І деякі моменти, які ми зараз розуміємо, що там двадцять-тридцять років тому не розуміли наші попередники, а ми вже розуміємо. І тому в майбутньому наші там, майбутнє покоління будуть знати те, чого не знаємо ми.
Щодо регенерації таких пошкоджених нервових тканин, багато хто зараз дискутує. Хтось каже, що це повністю можлива регенерація нервових тканин, а хтось каже, а, ну все ж таки не повністю. Як ви думаєте, тут а, у нас є таке пояснення, чи можливо це взагалі повна регенерація?
Ну, дивіться, ми розуміємо, що там відновлення нервових тканин, клітин – це дуже складне питання.
Так.
Все дуже індивідуально, але зараз, як ми бачимо на прикладі, наприклад, військових, да, ми багато оперуємо військових з ураженнями периферичних нервів, це ми говоримо про кінцівки, да, руки і ноги. І як бачимо, певні операції, коли ти робиш там трансплантацію фрагменту, зшиваєш нерв, який пошкоджений повністю, ти бачиш там о, деяких військових пацієнтів через декілька місяців результат, там у нього нога не працювала, стопа не працювала, і вона запрацювала. І в цей момент ти розумієш, що все ж таки є відновлення, і воно можливо.
Мгм.
Звичайно, це меншість, але це є. І я думаю, що все ж таки можливо. Може, і не на сто відсотків, але там відновлення до певного, до певного рівня, щоб людина могла функціонувати, це можливо.
Ну, от, е, до речі, про клініки я би хотів поговорити, про приватні клініки особливо, тому що а, є така, така тенденція справжня у соціуму недовіри певної а, до таких, до державних, да, лікарень, і є довіра до приватних, бо це щось, щось краще, щось а, новіше, щось інноваційніше. А чому у нас є така недовіра? Ви собі а, задавали це питання і чи є у вас відповідь на це?
Е, та, безумовно, задавав таке питання, аналізував. Я думаю, що це залишилось ще, напевно, з радянських часів, таке відношення, в, скажімо так, в пострадянських країнах. Але на сьогоднішній день, по тому, як ну, я оцінюю клініки, державні лікарні в Україні, так, то на сьогоднішній день державні лікарні, вони вже як комунальні лікарні, які самі на, працюють на себе і заробляють на себе, то ми бачимо, що вони розвиваються, є і обладнання, є і умови.
Так. Так.
І не треба забувати, що всі лікарі, які працюють в приватних клініках, вони всі вийшли з державних лікарень, де всьому навчились і отримали дуже великий досвід.
Так.
Тому на сьогоднішній день, так, безумовно, приватна клініка – це е, певні умови. Приватна клініка – це, скажімо, певний твій спокій, це індивідуальний підхід, це особистий персонал, і, тобто це, скажімо, певна приватність, якщо ти цього хочеш, безумовно.
Так.
Але в плані якості лікування і медицини, я вважаю, що на, на, <clears throat> на одному рівні.
А у вас дуже потужний блог в Інстаграмі, сімдесят три і сім тисяч підписників. Я от щойно перевірив. А, та, власне, це дуже, дуже така велика цифра. Вам це допомагає в плані, в плані пацієнтів? Їх, їх більше а, після появи вашого блогу? От буває таке, що про вас взагалі, коли ви оперуєте людину, а потім вона вам зізнається, що в Інстаграмі вас побачила?
Ну, дивіться, е, мета блогу, блогу з самого початку не була для того, щоб там знайти велику кількість пацієнтів.
Так.
Мета була в тому, щоб показати людям, що таке нейрохірургія, якою вона може бути, які бувають операції, там відповіді на питання звичайних людей, і коли треба оперуватись, які можуть бути ускладнення, а коли треба насправді оперуватись.
Так.
Тобто блог спочатку був задуманий, я його почав вести, коли ще був інтерном, молодим лікарем, скажімо так. Задумано для того, щоб людям, щоб підвищити обізнаність про нейрохірургію, щоб люди розуміли, що це не те там щось там десь далеке і незрозуміле, а максимально розуміли, що це.
Угу.
І, звичайно, вже з часом почали люди звідти звертатись, пацієнти, і на сьогоднішній день дуже багато пацієнтів.
Хірургії, ви кажете, показати, якою може бути, да, нейрохірургія, якою вона є. А вам вийшло це показати? Люди зрозуміли, чи все ж таки досі, а, досі є таке сприйняття, щось страшне?
Скажімо так, що я зрозумів, що зараз вже більше тих людей, які розуміють, скажімо так, як мінімум починають розуміти, що таке Ем Ер Те, Ка Те, що це не страшно, що можна і треба робити. Тобто я розумію, що ще не всі, але вже завдяки блогу і того, те, що я його веду, вже є більшість людей, бо я потім отримую фідбек, тобто зворотню реакцію, люди кажуть, що там дякую, ми зрозуміли, що пояснили, показали. Тобто я розумію, що є плюс від цього, і тому я це продовжую.
А що у вас за операція була, якщо не секрет, до, до цього?
Да, не секрет, видалення пухлини мозку, скоріш за все, онкологічного так, походження.
Так, і це? Да. Та, а це можливо його видалити без наслідків? От сьогодні ви провели цю операцію, це одразу видно, чи буде якийсь наслідок?
Дивіться, да, будь-які, безумовно, коли ми говоримо про мозок і оперуємо мозок, ми завжди маємо ризики, да, і пацієнт про це знає, пацієнту про це говориться. Звичайно, там, використовуючи сучасні технології і маючи свій певний, певний досвід, ти робиш все для того, щоб не було цих наслідків. Але ризики завжди є. При різних локалізаціях відсоток цих ризиків різний. А оцінити ти можеш одразу. Пацієнт виходить з наркозу, і ти оцінюєш одразу неврологічно, чи є якісь порушення, чи ні. І розумієш, чи ці, ці порушення були очікувані, чи це щось неочікуване. Ось таке теж буває.
Який у вас сьогодні настрій після операції?
Я, я хвилююсь за кожного свого пацієнта. І наскільки б я б не був впевнений в тому, що я добре зроблю свою роботу, знову ж таки повертаємось до теми того, що це мозок. І ми до кінця не знаємо, що там може бути. І, звичайно, ти хвилюєшся, ти чекаєш, коли пацієнт прокинеться, і це нормально. Тобто, бо я ж кажу, я хвилююсь за кожного свого пацієнта, бо я Якщо я, пацієнт мені довірився, я беру за, беру за нього, це відповідальність, це довіра, е, життя людини в моїх руках. Я хвилююсь за кожного свого пацієнта до останнього. Звичайно, наскільки я б не був впевнений в результаті своєму, ось, а в більшості випадків я в цьому впевнений, то я все одно очікую те, як пацієнт прокинеться, і тоді вже спокійно можу їхати додому.
Та, можливо, банальне питання. Яка ваша найскладніша операція була?
Е, найскладніша операція, м, вона тривала одинадцять годин.
Нічого собі.
Ось, е, да, це була пухлина, це так звана пухлина, невринома, пухлина слухового нерва.
Угу.
Ось, вона доволі таки складна сама по собі, анатомічно, і в даній, в, в, в цій пацієнтки е, вона була доволі таки велика і складна, складної структури. І суть цієї операції в тому, що ти її дуже обережно і повільно видаляєш, щоб не пошкодити нерви, бо якщо робити це неправильно, пацієнт отримує параліч половини обличчя на все життя.
Угу. одинадцять годин, нічого собі.
Ось, і, і да, одинадцять годин тривала операція, дуже складно було, я фактично вийшов е, ніякий м, з цією, після цієї операції, але результат був того вартий.
Та, я от, е, побачив запитання від наших глядачів, я анонсував в спільноті на Ютубі. Цікаве запитання. Під час операції спати ніколи не хотілося?
Е, Дуже, дуже, дуже цікаве питання, класне. Е, скажімо так, коли я був більш молодим лікарем і чергував в лікарні, і коли ти там оперуєш, е, там чергуєш в приймальному відділенні, швидкій, потім в операційну, то, звичайно, в деяких моментах е, таке було.
Так.
Таке було, я не приховую, це було всіх, всіх лікарів, е, що в моменті хочеться прям, ти прям засинаєш, бо ти там тридцять шість годин на ногах, тридцять вісім годин на ногах. Ось. Ну, а зараз, коли ти більше займаєшся плановою роботою, ну, такого, напевно, немає.
Наша медицина взагалі в світі. От ви ж, е, є членом Європейської асоціації нейрохірургів, та, і, власне, от європейська медицина загалом, вона швидко розвивається чи досить повільно?
Так.
Тому що, а, ну, ми розуміємо, є інноваційні підходи, але чи швидко вони з'являються?
Дивіться, як показує практика останніх років, то європейська медицина в деяких аспектах, навіть там, я б сказав, у більшості ас-, аспектів, напевно, відстає від нашої медицини, як би це не звучало, бо я, е, бо коли почалась війна, багато українців, е, були вимушені переїхати в Європу, і воно там зіштовхнулося з європейською медициною, коли ти місяцями очікуєш консультації, місяцями очікуєш там якихось рекомендацій, а потім, е, на фініші рекомендація, е, там, в кращому випадку один знеболюючий, і тебе відправляють додому. Тому я вважаю, що насправді європейська медицина не така, як нам її малювали і показували.